Привіт, привіт! А скажи мені, будь ласка, в тебе дома є собака або кішка, або якісь інші тваринки? Я хочу з тобою сьогодні послухати, як вони з нами розмовляють. Тобі цікаво? Давай тоді спробуємо, окей? А ну-ка, ти взнав нашого друга? Це собачка. Як вона з нами розмовляє, ти знаєш? Гав-гав. Гав-гав. Вечірня зіронька сія, ми вдвох удома, пес і я, і пес не іграшковий, живий, білоголовий. Він по кутках не ловить гав, вартує біля шибки, зачує кроки і гав, і гав, і шерсть на спині дибки. Мені уже лягати час, а пес не буде спати. Від мами має він наказ мене охороняти. А це хто у нас такий? М'ягесенький, пухнастенький, мур-мур-мур, мур-мур-мур. Це кіт. Як він розмовляє з нами? Мяу, мяу. Киця гарненька, ласунка маленька, така вже пухнаста і біла-біленька, а як покуштує сирок чи сметанку, скоріш на подушку й муркоче до ранку. Агов, мишеня, то гостинчик не твій, лизнуло сметанки до нірки мерщій. Якщо вушка киці той шурхіт почують, то й ніжки хутенькі тебе не врятують, тож поквапся. А це хто у нас? Що за красунчик з червоним гребінцем? Це півник. Як півник з нами розмовляє? Кукареку, кукареку.
Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Це наш півник співунець, золотий гребенець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. А це хто? Що за красуня така? Ти знаєш? Хто дає нам молочко? Хто дає морозиво? Хто дає сметанку, творожок? Це корова. Як корова з нами розмовляє? Му. Му. Корівонько, красунечко, признайся звідкіля, ти молочко, ласунечко, приносиш для малят. З лугів несу заквітчених, де трави запашні, зі сонечком повінчані, смакують так мені. Шукаю солодесенькі у травах квіточки, щоб молочко смачнесеньке з них мали діточки. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Хто це з нами так розмовляє? Це квочка. Біля тину квочка ходить, за собою курчаток водить, а курчата всі маленькі, є біленькі та сіренькі. За квочкою біжать вони й ховаються у бур'яни, а квочка оглядається, де це курча ховається, кричить: мерщій сюди біжіть, ногами швидко тупотіть. Цей бур'ян високий дуже, котик вас злапати може. Іго-го, іго-го. Хто з нами так розмовляє? Це що за тварина така гарна? Це коник.
Коник пасся на лужку, на зеленім моріжку. Чорний, чорний, наче ніч, пишна грива аж до пліч. Підійшли ми до коня, Злата, Оля, Лесик, я. Він до рук хлібця шукає. Ми не взяли, вибачай. Хрю-хрю, хрю-хрю, чутно із сарая. Хто це в нас такий гарненький? Це поросятко. Привела нам свинка щастя, трьох маленьких поросят. І у нас тепер, як в казці, є ніф-ніф, нуф-нуф, наф-наф. Невгамовним поросятам не сидиться у хліву. Їм цікаво споглядати, що там коїться в дворю. Симпатичні та веселі, білі в чорні цяточки, як в яскравій каруселі, все бігом туди-сюди. Хоч слідкую я невпинно, потоптали вже квітки. Мама свариться: дитино, як свиней пильнуєш ти. У садку землі нарили, що не треба вже й крота. Ратиці брудні і рила налякали нам кота. Як я маю їх привчити до порядку й чистоти? Скільки можна вже просити, будьте темні, як коти. Так щодня одне й те ж саме. Кілька тижнів вже підряд. Прочуханка знов від мами. Йду вмивати поросят. Так, так, так. А хто це в нас? Що за знайома пташка? Завжди, коли ми з мамою гуляємо на вулиці, я бачу їх багато, таких пташок. Це горобчик. А як він робить, як він розмовляє з нами? Чік-чирік, чік-чирік.
Чик-чирик, горобчику, не пустуй, мій хлопчику. Не послухавсь горобець, скік у трави навпростець, стрибав по обніжку, зламав собі ніжку. Ми колінце твоє рушничком перев'єм, а на хвору ніжку пошиєм панчішку. Чик-чирик, горобчику, не пустуй, мій хлопчику. Що за важна чорна птаха? Це ворона. Кар-кар-кар. Ворони, малятко, чудові створіння. Вони переносять у дзьобі насіння з горіха, каштана, дубка і черешні. І пада воно при польоті на землю, травичка сховає, а дощик поллє, воно засинає, а потім росте. І ось незабаром, де впало насіння, зростають дерева, черешні, дубки, горіхи й каштани, і співають пташки. Отож бо, дитятко, де птахи літають, зростають дерева і діти гуляють. Ну-ка, ну-ка, хто це, хто це? Це ж коза дереза. Як козонька з нами розмовляє? Ме, ме. Дуже любить дід наш кіз, водить їх на пашу в ліс, а у лісі не гуля, то нахилить їм гілля, то погладить по бока, а то хвої нашука. Кози також не гуляють, все, що бачать, під'їдають, травку й кору погризуть та й додому їсти йдуть. А це що за важний пан? Це ж гусь. Гусь робить га-га-га.
Гуси-гусенята на ніжки одягли червоні панчішки і пішли рядком до корита свіжої водиці попити. Напились води гусенята, почали купатись, пірнати. Гуси-гусенята сердиті, дуже близько дно у кориті. Йой-йой, ти бачиш, хто це? Це ж лев. Ти знаєш, як він робить? Рррр. Рррр. Лев прокинувся і зранку вполювать щось для сніданку. Хвіст тонкий, велика грива. Він поважний та красивий. А що це за красуня? Це качка. А як качка робить? Кря-кря, кря-кря. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вчила качка мати двох маленьких каченят квіти рахувати. Раз, два, три і раз, два, три. А далі не вміли, за малими ще були, вчитись не хотіли. Та чотири хоч скажіть, як вже п'ять не сила. Ой, будь ласка, дітки, вчіть, мама їх просила. Супер, ти гарно попрацював. Будь ласочка, підписуйтесь та ставте лайки. Па-па!